Може здаватися, що я така проработана, пропрацьована, дуже така, знаєте, як це сказати, осознана, да? Але от життя все одно випробує тебе на ту щирість і ту стійкість, яку нібито теоретично я здобула. І відбуваються такі просто непрості, складні ситуації в житті, і я з ними не справляюсь. Так, от і в мене нема з ким порадитись, і тому, знаєте, мені дорікає чоловік, що я звертаюсь до психологів і якось витрачаю на них гроші. А якщо в мене халепа якась, то як з неї вийти? Емоційний стан в мене дуже такий важкий. І от як ви думаєте, як би ви виходили з цього складного емоційного стану? Таке питання.